Це буде тест такий трошечки, не знаю. Кому цікаві мої відео, то, будь ласка, залишіться. Так, я шкодую, що знімала російські відео, і я якби хочу перестати це, я не буду більше знімати російські відео, тому що такі були під російський звук, але я перестаю їх знімати, тому що я все-таки українка. Я з України, то протест. Я хотіла задати вам такий тест. Отут буде тут, як ви бачите, пише гроші, а тут нічого не пише. Просто тут пише гроші. А на отут нічого не буде появлятись. Тут я просто буду показувати, або ця сторона буду щось називати, а і цю буду. Тут гроші пише. Добре. Перший тест. Загинай пальці, якщо наготов дві руки. Одна загнута, а одна розплющена. Ну, просто, якщо загнуту, якщо ти вибираєш гроші, то ти піднімаєш палець. Якщо ти вибираєш те, що я скажу, то загинай. Добре. Перейдемо перше. Гроші чи мама? Звичайно ж, мама. Окей, я вибрала мама. Гроші чи бідність? Я думаю, гроші, бо бідним не хочеться бути. Ну, не те, що бідність. Ну, щоб типу, ти або мати гроші, або бути бідним. Я вибираю бути з грошима, бо я якби не хочу бути бідною. Вдарити тут не дати гроші бідному або дати гроші. Я виберу дати гроші. Ось тут не дати гроші, а ось тут дати. Я дам. Зробити собі каре чи ні? Ну, я виберу ні, бо я не хочу каре, в мене довгі коси, і мені з цим добре. Тест закінчився. <laughs> Такий коротенький тест. У мене це, походу, буде ще тільки 3 хвилини. Багато хто, певно, думає, що я з Росії, ну, бо в мене були відео під російський звук. Ну, будь ласка, знайте тепер. Я з України, я не буду більше знімати російських відео під російський звук. Ось так от.